Я вас вітаю, дорогі німці. І сьогодні ми з вами навчимося утворювати ступені порівняння в німецькій мові. Німецькою мовою це називається Komparation. Англійською це comparison, українською порівняння. Відповідно, мої дорогі, ви знаєте, як правильно порівнювати німецькою? Хто швидше, кінь чи заєць? А що важче, слон чи носоріг? У цьому відео ви дізнаєтеся все про Komparation, про ступені порівняння прикметників у німецькій. Сьогодні ми з вами, мої хороші, розглянемо основи порівняння Komparation, як утворюється компаратив та суперлатив. Приклади з тваринами ми подивимося, хто швидший, важчий, красивіший. Розберемо помилки, яких варто уникати, і зробимо корисні вправи для тренування. Чому? Тому що це допоможе нам говорити німецькою правильно та природно. Все, мої хороші, поїхали. Порівняння прикметників у німецькій мові. Я пропоную вам взяти олівчики або фломастери, або, ось я бачу, діти пишуть в мене гелевими ручками на заняттях, класно. Візьміть, будь ласка, те, чим ви будете тоненьким писати, бо ми з вами йдемо на сторіночку 147, наш посібник є в нашій групі, ось цей, в дитячій групі, хто проходив курс B1, А2, B1 у запису. Діти і дорослі, у німецькій мові є три ступені порівняння прикметників. Позитив, Positiv, основна форма прикметника. Слухайте уважно. Компаратив, чуєте? Ось він, компаратив, форма для порівняння двох предметів. І тут же ми будемо сьогодні дивитись на суперлатив. Суперлатив – це форма для позначення найвищого ступеня якості. Ви готові? Зараз ми з вами будемо заповнювати речення у вправі. Was glaubst du? Як ти гадаєш? Welches Tier ist schnell? Яка тваринка є швидкою? Schneller – швидшою. Am schnellsten – найшвидшою. Schwer – важкою, schwerer – важчою і так далі. Поїхали, беремо олівчики, пишемо. Там, де літера А, і у нас пантера, бачите, пантера – це він, виявляється, це хлопець, ну що ви зробите? Значить, оцей пантер є найшвидшим. Пишемо Der Panther, і у вас написано ist am schnellsten. Пишемо Der Panther. Написали всі? Добре.
Друге. Кінь. Кінь – це воно. Das Pferd ist schneller. А за кого він schneller? Ну, напевне, за зайця. Пишемо, als у вас є вже там. Der, списуйте, зайць – це він. Der Hase. Кінь швидший за зайця. Ще раз. Das Pferd ist schneller als der Hase. Єсть чи не єсть? Окей. Б дивимося. Хто важчий? Найважчий, так? У нас є der Büffel. Пишемо, хто це такий у нас, дивіться, який рогатий. Ну, напевне, що він є, по суті, найважчим. Пишемо der Büffel. Написали? І далі у вас ist am schwersten. Єсть. Тепер, хто це такий das Nilpferd? Гіпопотам. Пишемо, що das Nilpferd є schwerer als, ніж хто? Ну, можливо, слон, хто його знає. Als der Elefant. Дописуйте der Elefant. А der Elefant, одиничка, бачите, є просто schwer, є важким. Окей. Це тепер у нас пінгвін. Що у нього, як там ситуація? Давайте подивимось. Він, потім der Affe, бачите, все чоловічий рід. Der Pinguin, der Affe, der Papagei. В той час, як das, де він дівся? Das Nilpferd, це був воно, виявляється, гіпопотам. В той час, як das Pferd, воно, це кінь. Ось дівчаток у нас не було жодної сьогодні. Тож, давайте з вами дивитися, що там із пінгвінами. Пінгвін, виявляється, найвеселіший. Ви уявляєте? Найвеселіший, тобто в Антарктиді дуже весело. Треба поїхати подивитись, чи дійсно воно так. Der Pinguin ist am lustigsten. Пишіть, беріть олівчики, пишемо. Der Pinguin. Написали? Угу. Мавпа є веселішою за папужку. Пишемо Der Affe ist lustiger als хто? Der Papagei. Пишіть. Der Affe. Написали? І der Papagei там. І останнє, папужка є веселим, та й на тому все. Der Papagei ist lustig. Пишіть. Der Papagei ist lustig. Побачили? Lustig, lustiger, am lustigsten. Schwer, schwerer, am schwersten. Schnell, schneller, am schnellsten. Побачили закономірність? Ага, закінчення «р» в вищому ступені порівняння і am sten в найвищому. Окей, дивимося на die Schlange. А ось і дівчатка під'їхали, змія, die Schlange, яка вона найнебезпечніша. Пишемо die Schlange, пишіть die Schlange, он в трійку.
Ist am gefährlichsten. Бачите, am і sten – це най. Най – це am, а sten – це isch, получається. Der Hai, акула небезпечніша за крокодила. Пишемо. Der Hai, написали? Ist gefährlicher als, пишіть, das Krokodil. Крокодиль – це воно, виявляється. Ну, що ти зробиш, який? Das Krokodil є чи нема? І останнє хто? Das Krokodil є просто ist gefährlich. Das Krokodil ist gefährlich. Написали чи ні? Ще не все. Там дельфін, перегортайте сторінку. 147 завершилась, 148. Що там по дельфінам? Поїхали. Der Delfin, всі хлопці, як ви бачите, і der Delfin, der Tiger, der Hirsch, олень, вони всі тигри, дельфіни чоловічого роду. Der Delfin, пишемо, ist am schönsten, гарнюній, найгарніший, получається. Der Tiger є гарніший за оленя, der Hirsch. Пишемо der Tiger ist schöner als der Hirsch. І останнє, а der Hirsch, олень просто ist schön, гарнюній. І на тому все. Der Hirsch ist schön. Написали? Тож давайте зробимо висновок. Wie bildet man Komparativ, <clears throat> вибачте, und Superlativ? Як будується вищий і найвищий ступені порівняння? Берете Positiv klein, чіпляєте до нього суфікс er, суфікс закінчення, хто як називає. Коротше кажучи, штучку цю er, це у вас виходить вищий ступінь, маленький, менший, найменший. Зрозуміли? Суперлатив це буде am і sten. Ось вам klein, манюська оця, klein, klein, klein. Тут чіпляємо er, тут чіпляємо sten і перед ним am. Це як в англійській, а ну пригадуйте, small, smaller, the smallest. The same, right? Те саме, правда? Bilde Komparativ und Superlativ. Побудуйте. Ану, поїхали. Hell. Хто знає, що таке? Hell. О, хтось уже намагався писати, окейушки. Hell – це світлий, мої хороші. Hell – це світлий. Єсть? Пишем. Hell. Heller. Пишем heller. R закінчення. Переписуєте hell, ставите до нього суфікс ER. І в суперлативі пишете am hellsten. Получається світлий. Хто забувся, що це переклад світлий, будь ласка, пишемо. Може, я зможу писати якось тут. Це буде ситуація, я вам хочу сказати. У мене студенти були в групі, які мені писали, бо це, як бачите, ой, the, бачите? Англійська English? No. Am hellsten.
Зрозуміли? Пишемо billig, дешевий. Так? Так само ось уже у нас є billiger. І найдешевший так само am, списуйте billig, ставимо суфікс sten. Пишемо am billigsten. Єсть? Так, що там далі? Glücklich, щасливий. Пишемо, списуйте сюди цей самий glücklich і додаєте до нього що? Правильно, ось цей кусінчик і R. Пишемо. Получається glücklicher і am glücklichsten. Щасливий. Щасливий, щасливіший, найщасливіший. Klein у вас усі є, зверху списуйте. Klein, kleiner, am kleinsten, маленький. Klein, kleiner, am kleinsten. Пишемо kleiner, am kleinsten. Langsam, повільний. Langsamer, чіпляйте, переписуйте повністю langsam, пишете до нього ER. Am langsamsten. Гарний. Schön. Переписуйте schön, додаєте до нього ER, schöner, получається. Am schönsten. Так, і це у нас гарний багатий під'їхав, reich, reicher, am reichsten. Діти, так само, як ви бачите, списуйте його. І на тому все. Єсть? Так, як його витерти, це все діло тепер? Витираємо, мої хороші, clear all drawings. А тепер скоромовка. Zungenbrecher, тобто ламатель язиков. Zungen – язики, Brecher – ламати. Sage so schnell du kannst, Komparativ und Superlativ die Adjektive. Adjektive. Скажіть якомога швидше, вищі і найвищі ступені порівняння прикметників. Діти, як це зробити? Дивіться, у вас є schrecklich. Бачите? Schrecklich – це жахливий. Жахливіший буде schrecklicher, ми щойно робили. І найжахливіший буде am schrecklichsten. Давайте зі мною разом. Schrecklich, schrecklicher, am schrecklichsten. А тепер neblig, туманний. Як ви скажете, туманніший, найтуманніший? Nebliger, am nebligsten. Чутливий, empfindlich. Як ви скажете, чутливіший, найчутливіший? Empfindlicher, ой, empfindlicher, ну правильно, am empfindlichsten. Ще раз. Empfindlich, empfindlicher, am empfindlichsten. Ще раз. Empfindlich, empfindliche, am empfindlichsten. Empfindlich, empfindliche, am empfindlichsten. Тепер самі. Empfindlich, empfindlich, am empfindlichsten. Есть. Langweilig, нудний. Langweiliger, am langweiligsten. Самі. Langweilig, langweiliger, am langweiligsten. Розумашки. Hässlich, потворний. Потворніший, найпотворніший. Hässlicher, am hässlichsten. Hässlich, hässlicher, am hässlichsten. Діти, самі.
Hässlich, hässlicher, am hässlichsten. Есть. <clears throat> Traurig, сумний. Trauriger, am traurigsten. Ану. Traurig, trauriger, am traurigsten. Traurig, trauriger, am traurigsten. А тепер давайте поспіваємо. З самого початку із жахливого. Schrecklich, schrecklicher, am schrecklichsten. Давайте разом. Neblig, nebliger, am neblichsten. Empfindlich, empfindlicher, am empfindlichsten. Разом. Langweilig, langweiliger, am langweiligsten. Разом. Hässlich, hässlicher, am hässlichsten. І останнє traurig, trauriger, am traurigsten. Видно, що Людмила Анатоліївна викладала в школі, правда? Ну, була скоромовка, стала пісня, та й на тому все. Тепер поїхали далі. Komparativ, прикметники і прислівники, які закінчуються на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на сім ось цих закінчень. Як ви побудуєте? Дивіться, ви так само переписуєте слово. Ось laut, голосний, пишемо laut, діти пишемо laut. Діти дорослі пишемо laut, додаєте Komparativ, суфікс до нього er, потім пишете am, але пам'ятаєте, я на українській мові розповідала про правило евфонії. Що це таке? Правило евфонії – це правило милозвучності, коли нам важко ламати язик, і ми просто додаємо закінчення «е», аби була мелодія, українська мова мелодійна, і німецька теж хоче бути мелодійною. Am wildesten, не wildsten, Д, Т, Т, Ц, Ц, С, Х, подвійне С і С, Ц, це буде «е» поруч ось тут, біля них. А ну давайте так, laut, пишемо. Laut, написали? Lauter, є чи нема? Am lautesten. Am lautesten. А ну що у вас вийшло? Laut, lauter, am lautesten. Гучний. Дайте гострий мені, дайте гострий, діти. Spitz, spitzer, am spitzesten. А ну запишіть це тепер. Spitz, spitzer, am spitzesten. Ага, пишем, пишем, пишем. Spitz, spitzer, am spitzesten. Єсть. Той, що пишається. Stolz. Дайте далі. Stolzer. Далі. Am stolzesten. Пишем, пишем. Stolz есть уже. Stolzer, am stolzesten. Гарний, hübsch. Як буде вищий ступінь? Hübscher, пишем. Найвищий ступінь? Am hübschesten. Хто не пише, робить ситуацію. Пишем. Hübsch, hübscher, am hübschesten. Можете виділяти закінчення і слова, які поставили поруч. Nass, вологий. Nass, nasser, nasser, am Пишемо. Nass, nasser, am nassesten. Пишемо. Що вийшло? Nass, nasser, am nassesten. Супер. Давайте гарячий. Heiß есть. Heißer. Угу. Am heißesten. Eszett не загубіть там. Heiß, heißer, am heißesten. Heiß, heißer, am heißesten. Так, є успіх. Achtung якийсь тут під'їхав. Увага! Прикметники на іш, ніякого е не приєднують в суперлативі. Sympathisch – симпатичний, sympathischer, am sympathischsten. Треба ламати язик. Ситуація. Пишемо. Komisch зараз у вас буде. Переписуйте komisch, додавайте до нього R. Просто komischer. Пишіть, пишіть komischer. І в найвищому ступені пишіть am, komisch, перепишіть am, komisch і просто додайте sten. Побачили? Як в sympathischsten. Am sympathischsten. Симпатичний, am komischsten, найсимпатичніший, найдивніший, найкумедніший. Єсть? Зараз, мої хороші, ми з вами розберемо односкладові. Einsilbe – це ой, вибачте, це односкладові прикметники. Деякі односкладові прикметники та прислівники у вищому та найвищому ступенях отримують умляут. Діти, пишемо klug, розумашка, klug, klüger, am klügsten. Ви пишете. Зараз Людмила Анатольовна буде мучитися знову з цією штукою. Ой, вам вже як є, так є. Ось дивіться. Klüger, іть, іть, іть. Am klügsten. Зрозуміло? Ось така ситуація у нас. Klug, klüger, am klügsten. Тобто тут з'являється у нас з вами умляут. Warm тепленький, wärmer, am wärmsten. Є чи нема? Є, мої хороші. Так, слово arm, бідний, у нас був reich, був. Arm, ärmer, am ärmsten. Ви пишете ось таку штуку. Переписуєте оцей arm, додаєте до нього, боже мій, закінчення ER і ставите отут таку штучку. Ärmer. Бачите, виходить ärmer, а тут am, і так само ärm, бачите, так самісінько. Тобто А перейшов в А умляут. Armsten ми пишемо ось тут. А armsten, але додаємо умляут над А і міняється вимова. Получається ärmsten. Зрозуміло? Lang пишемо. Що ви напишете? Довгий, довший як буде? Länger, am, угу. Längsten пишемо. Längsten.
Наступне, мої хороші. Grob. Ось така у нас ситуація. Угу. Грубий буде gröber, am gröbsten. Г, рьо, ба, am, грьо, б, с, тен. Бічно. Так, schwach. Які у вас пропозиції по schwach у? М? Це слабкий, schwächer. Це буде schwächer. Пишемо, мої хороші. Той же саме schwach, додаємо і er, додаємо умляут. Так, schwach, schwächer і am schwächsten. І am schwächsten. Am, ш, в. Переписуєте schwach, ставите перед ним am, додаєте умляут на а і додаєте суфікс sten. Am schwächsten. Так, хто не переписав? А ну давайте поспіваємо. Klug, kluger, am klügsten. Arm, ärmer, am ärmsten. Lang, länger, am längsten. Grob, gröber, am gröbsten. Schwach, schwächer, am schwächsten. Cool, cool. Так, є. І завершуємо, мої хороші, сьогоднішнє заняття. Не знаєте, ми завершуємо, а маленький шматочок розмовною практикою. Саме хороші, якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте. Ми з вами пройшли сьогодні досить багато і зараз ми відтренуємо. А усім, хто дивиться на YouTube, всім привіт! Якщо вам це відео було корисне, звісно, поставте, будь ласка, лайк і розкажіть, що ми є такі класні. Хай люди до нас приходять дивитися на каналі. Якщо це відео вам було дійсно корисним, ставте лайк, підписуйтеся та пишіть у коментарях, яке порівняння було для вас найцікавішим. Які теми з німецької вас ще цікавлять, пишіть у коментарях. А ось такі заняття ми ведемо з дітками. Пишіть, записуйтесь з дітками на осінь, та й буде в нас ось таке щось схоже, прикольне. До зустрічі, мої хороші. Ваша Людмила Анатоліївна. Хорошого всім дня. Пока.